От по поводу зарядки оцього дозиметра. Неправ я був, що казав, що не можна заряджати. Можна заряджати. От тут стоїть от U S B порт. І от стоїть понижаючий резистор. І от стоїть діод. І тим діодом вони садять напругу до три і дев'ять вольта, що цілком нормально для зарядки металгідридних акумуляторів. Ну або нікель-кадмієвих. Я думав просто, що сюди, ну, то звичайна така проста без контрольора. Але вони тут обмежили просто напругу до три і дев'ять вольта. Сюди подається три і дев'ять вольта. Щоб тепер мені заряджати літієвий акумулятор, який я поставив, мені тепер треба їх зняти. От, бачите? От R двадцять два. І оце йде четвертий.